Якось непомітно осінь заволоділа природою. Здається, ще недавно сонечком тішив вересень, а тут уже проходить жовтень. Моросить дощами, пороздягав дерева, схилив голівки осінніх квітів. Та попри негоду осінь тішить неймовірною красою. У селі Малий Ходачків жовтень господарює. Почервоніли яблука циганки, високе небо проворонив дах, і вогнища, мов кинуті цигарки, щоночі дотлівають по садах. Сади стоять обдмухані вітрами, листки летять, киваючи гіллю. І хто я тут? Статист цієї драми. Згрібаю їх, згрібаю і палю. Вони горять, нічого не питають, німим городам руку золотять. Минуло літо, от і облітають, а облетіли, от і шелестять. Село Малий Ходачків Тернопільського району розташувалося за двадцять три кілометри від районного центру. Перша згадка про населений пункт датується тисяча чотириста шістдесят четвертим роком, а це означає, що йому майже п'ятсот сорок років. Серед місцевих жителів поширена версія, що назву село запозичило від Великого Ходачкова, виселенці з якого першими оселилися тут. Історики вважають, що своєю назвою Малий Ходачків зобов'язаний польському імені Ходач.
Частину Малого Ходачкова називають Качовою. За легендою, саме тут колись було село з такою назвою, від якого виникло сучасне поселення. У населеному пункті є річка, яка також зветься Качова. Одною з найбільших окрас Малого Ходачкова є храм святого архистратига Михаїла. Почали будувати святиню у далекому тисяча сімсот сімдесят п'ятому році.
Храм в селі Малий Ходачків будований з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого по тисяча вісімсот десятий рік і посвячений на честь архистратига Михаїла і всіх небесних сил безтілесних. За давніми розповідями цей храм будувався довго, бо були тяжкі часи матеріально. Для людей це було трошки тяжко, і е, діяла ще дерев'яна церква в цей час, і паралельно будувався цей мурований храм. Е, тоді парохом в селі був отець Іван Михаліцький. Е, і десь в тисяча вісімсот десятому році церква була посвячена. Е, пізніше, е, в час Першої світової війни, храм був дуже сильно зруйнований. І десь в тисяча дев'ятсот двадцять другому році церкву реставрували. Про це збереглися документи навіть в архівах Львівської митрополії. Парох просив дозволу на продаж частини землі парафіяльної, щоби можна було відновити церкву. То вже був в той час отець Михаїл Осадца парохом в Ходачкові. І церква відновилася, але була малих розмірів і не вміщала вже всіх вірних, бо десь на початку тридцятих років, знову ж таки, згідно з документами, в селі було дві тисячі сімсот вірних, як отець Михаїл звертався до консисторії до Львова, і знову ж просив дозволу на добудову храму. І від цієї частини, як ми бачимо, тут храм був добудований, притвор і частина храму вірних. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році було добудовано церкву. Ну і так в такому вигляді вона збереглася до часів незалежності, і вже в двохтисячних роках був проведений ремонт в церкві.
Коли потрапляєш до церкви у Малому Ходачкові, одразу звертаєш увагу на розпис стін. Тут він вражає не лише красою, але й змістом.
Оскільки храм посвячений на честь архистратига Михаїла і всіх ангельських сил, тому в розписах домінують образи ангелів. Вони оточують ікону Христа у славі в центрі храму.
Там зображено емблеми чотирьох євангелистів і ангели, які оточують Христа. Також ангели є присутні в розписах апостольської Євхаристії. Бачимо за престолом в святилищі Христос, як архієрей, роздає своїм учням Євхаристію. І там ангели також є як співслужащі в цьому дійстві. На склепінні святилища також є ангели, які з трепетом є присутніми на цьому найсвятішому на землі дійстві, коли звершується Євхаристія. Також ангели є присутні майже у всіх іконах храму. І дуже цікаво, що нижній ярус ікон в розписі стін, вони є прообразами зі Старого Завіту тих сцен, які є в верхній частині.
Будівля школи в Малому Ходачкові на шістдесят років молодша за церкву. Тут навчається понад сто учнів.
Будівля школи, старий корпус, досить старенький, з тисяча вісімсот шістдесятого року. Перша залізниця Львів-Перемишль, відміна кріпосного права і, і, і будівництво школи в Малому Ходачкові. Оцей корпус, в якому ми зараз знаходимося, він трошки новіший, але теж вже з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, здається, він. Школа, я хочу сказати, знаходиться в пристосованому для навчання приміщенні, тому що не маємо ми спортивного залу, не маємо актового залу, але маємо дуже гарних дітей.
Коли наша знімальна група завітала до Малоходачківської школи, там саме проходив осінній бал.
В нашій школі традиційними є свято не тільки осіннього балу. Буквально на минулому тижні приймали в козачат <clears throat> наших молодших школярів, учнів п'ятого класу. Їх небагато, сім, але всі вони стали членами нашого козацького коша. Крім цього, в нас є традиційними святами Миколаївські, ой, Андріївські вечорниці, свято Миколая.
Попри традиційні шкільні заходи, проводять у цій школі свято, назву якого ми почули вперше – Тлустий четвер.
Це свято учнівського самоврядування.
А чому така назва?
Ну, назва старовинна. Вчителька, яка працювала в нашій школі, Ушакова Христина Степанівна, то її бабця ще розказала Христині Степанівні, а Христина Степанівна започаткувала це свято в нас, в нашій школі. Колись в гімназії в цей день, в тлустий четвер, перед постом, перед постом, останній тиждень перед постом, в четвер, діти, так би мовити, віддихали, намазували дошку смальцем, кусочок сала вирізали у вигляді крейди, клали. Ну, вже на цій дошці вже нічого не напишеш. Ну і такий день діти проводять конкурси, вибирають свого директора школи, свого заступника, всіх керівників навчального закладу. Ну, а ми вже, як то кажуть, спостерігаємо це збоку, щоб ситуація не вийшла з-під контролю.
На сільському кладовищі є могила борцям за волю України. Здавалося б, такий символічний насип є у кожному населеному пункті. Та у Малому Ходачкові тут справді поховані люди, які віддали життя за волю України. Наша знімальна група помітила, що населення Малого Ходачкова тримає багато птаства. Тут гордовито походжають цесарки, скобуть траву гуси та качки. Місцеві жителі підказали нам господаря, різноманіття пернатих улюбленців якого вражає.
Птахівництвом займаюся вже більше тридцяти років. Точно не можу зараз сказати, але скільки себе пам'ятаю, я любив ту справу. От, спочатку було в мене менше птахів, було канарки, були маленькі попугаї. Ну, тоді вже пішли в мене павичі, тоді фазани, ну і всякі декоративні кури.
Ну і от на тому я поки що зупинився. <laughs> Далі подивимося.
Розкажіть нам, яку зараз маєте господарку, яких маєте птахів?
Е, значить, в мене зараз фазани є мисливські, бананові, діамантові, золоті, сріблі. Ну, поки що, поки що то, що пам'ятаю. От, павичі білі, індійські, ну і декоративні кури. Там, значить, і попугайчики, хвилясті, карели і нерозлучники.
Птаство Павла Водіного мешкає у спеціальних змайстрованих загородках. Чоловік каже, птахи невибагливі та не потребують особливого догляду. Головне – любов до цієї справи.
Переважно так, як вся птиця, як от курям даєш їсти. Тільки теж фазани треба тримати в вольєрах, тому що вони тікають. Павичі в мене свободно ходять собі спокійно по, по, по вулиці, по, не, не, не заганяю я їх нікуди, вони самі собі заходять на нічліг. От, і, значить,
А фазани, кажете, тікають. А було таке, що ловили десь фазанів своїх по сусідах?
було таке, мені одного року втекло мисливських фазанів приблизно десь біля тридцяти штук. То зимою охотники ходили поза село, і було таке, що охотилися на них, так що для них то було велике, значить, то, що вони вбивали фазанів біля нашої, біля нашого села. І втікали мене, дуже багато втекло в мене, тому що не догляне всього, часом відкриєш клітку, вона поза плечі тікає. Тікало багато мені попугаїв. Було таке, що молодняк, самка втекла, тому молодняк треба було перекидати під другі самки, щоб вони вигодовували. Часом бувало таке, що і сам вигодовував їх, бо шкода було, щоб не загинуло. О, тут дуже така трудойомка робота, і вночі спати не треба, через кожні дві години треба кормити. Ну, то не кожен чоловік то може зробити, розумієте, то є, то треба любителя для того, то не так, то все легко. То...
Ну, але бачите, у вас є любов до тої справи, і ви вкладаєте всю душу, і ваші пташки гарні, співучі, сидять і нагодовані, правда?
Ну так, треба заготовляти корм. Корма теж. Значить, вирощую сам своє зерно, свій овес. Тільки от соняшника сам не вирощую, прийдеться, приходиться купляти його.
Пан Павло мріє також про голубів. У майбутньому планує побудувати голуб'ятник і розводити декоративних. Зізнається, щоразу відвідує голуб'ячі виставки та придивляється, яких би пернатих красенів завести. А поки що плекає те, що має. Господарство у чоловіка чимале.
Ну, я так приблизно скажу, ну не менше п'ятдесяти, десь так і не більше сотні, десь таке приділ, около сімдесят штук. Ну і фазани десь так є біля тридцять-сорок штук всіх, якщо так взяти.
О, е, Павичів зараз менше, тому що е, була можливість мені їх реалізувати, я собі лишив, лишив тільки для потомства. Ростуть, достигають полової зрілості тільки в три роки. І на третьому році самцеві виростає хвіст. От, хвіст довжиною до метр шістдесят, метр сорок приблизно. І коли він виростає, десь так в жнива, в серпні місяці він губить пір'я. І буває так, що за дві неділі він все пір'я загубив. От. І воно потім починає виростати. І до нового сезону, значить, шлюбної, шлюбного сезону, воно вже набирає повного росту. Значить, зараз у них ну, вже відростає хвіст. Значить, вже він десь так сантиметрів на двадцять виріс. Ну, то що поки що його не так-то замітно. От, а, ну і так кожен рік. То тільки самцям так, значить, а самочки то собі простенькі, вони такі, вони не дуже то такі чепурні, не дуже то такі акуратні, не дуже то такі е, симпатичні, як самці, а самці то, ну, якщо взяти е, фаз, ті павичі, так вони, то, певно, саме красивіша птиця. То, то таке, колись багато вже казок було про жар птиці, ото як є, є та жар птиці.
Колись при палацах були, тримали для краси в садах, в парках.
Так, так, так. Так, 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 так. Ото, значить, то є дуже красива птиця. Ну,
Мабуть, коли е, павич губить хвіст, то у вас тут все подвір'я всіяне.
подвір'я всі не тільки діти заглядають, щоб <laughs> те пір'я підняти. Ну, тут, якщо так взяти, то в мене, певно, та вся вулиця, вони вже всі мають, мають пір'ячко, тримають собі в вазах, як букети для себе.
Найкрасивішими серед своїх пернатих друзів Павло Водяний вважає фазанів.
Самі красивіші зараз в мене, напевно, що оцей алмазний або діамантовий, на нього кажуть, ну, то він взагалі в мене дуже красивий. Я
Пишаєтеся, що маєте таку пташку?
пишаюся тим, що маю таку пташку. <laughs> Так. Ну, вони всі красиві, всі по-своєму, розумієте, що так сказати, от найкрасивіші. От, наприклад, сріблий е, зараз теж вже пір'я погубили. Оці, якщо взяти золотий, діамантовий, банановий, вони вже пір'ячко повиростало їм. А от сріблих ще ні, ще маленький. Ну, коли виросте, в них теж хвости, значить, на пір'я на хвостах, воно широке, красиве, ну, все воно гарно. Особливо е, сріблі фазани, самці, коли вони токують, ну, вони розправляють крила, роблять такий крилами спеціальний звук, ну, то треба бачити і чути. Ну, надувають вуха, вуха вони такі червоні, то все розпускають, ну, то, то треба бачити.
Якщо папугам у домашніх умовах ніде розправити крила, хіба що рідко випадає можливість політати, то тут ці галасливі створіння почуваються вільно. Господар годує смачним зерном, яке вирощує спеціально для них.
Ця рослина називається сингальське просо. Для папугаїв це делікатес. У ньому містяться всі поживні речовини та вітаміни, які потрібні цим птахам. На зиму усі клітки пан Павло утеплює, дбає, аби птиця не померзла.
Фазани, павичі не бояться холоду, можуть зимувати на дворі. Павичі в мене теж були такі зими, що вони на деревах сиділи, на деревах зимували. І перед всім часом самому їх жалко, але куди дінешся, воно ж загняти його неможливо, тому що то вони, значить, цей. От. Вітри, дощі, холода, сидить на дереві, у мене там така липа, значить, є. Сидить на тому дереві, і вони ночують. Ну, ці, правда, зараз в мене заходять, заходять до приміщення. От. Фазани теж не бояться морозу. Бажано, щоб не було тільки сквозняків. А от з папугаями, з папугаями тут я трошки в прошлому році були сильні морози, я не розчитав, трошки було так, що підмерзли. Але вони витримують до двадцяти п'яти, до двадцяти п'яти градусів морозу, витримують, значить, карели і хвилясті. А нерозлучники треба ховати, вони шість градусів морозу можуть загинути.
Нерозлучники вражають барвистим пір'ям. Папужкам дали таку назву, так як вважали, що після смерті одної пташки сумує і гине інша. Насправді це не так. Через деякий час самець чи самка знаходять собі іншого партнера.
Що та назва пішла нерозлучники? Вони, якщо сидять, все вкупці. Один до другого аж, аж так притуляється, такого не бачиш, десь є один, а там в другому місці другий. Вони весь час туляться до купки. То, напевно, через то вон така назва від чого пішла, що вони нерозлучники. А е, можна спокійно тримати одного вдома, і його можна навчити говорити.
Не засумує?
Ні, можна навчити говорити, але, правда, не так, як хвиляста попугая. Самий говорящий, то є хвилястий попугай. Саме скоріше можна навчити його говорити, і саме скоріше можна привчити до рук, скажімо так. Ну, треба брати з гнізда молоденького.
Крім пернатих, малоходачківський господар тримає кролів.
Кролик тримав я давно. Ну, кроликів я тримав вже теж колись дуже давно я тримав, але були в мене такі часи, що в мене кролики відходили. Значить, гинули, гинули в мене кролики, переважно весна, осінь. І я собі дав спокій. І, значить, я вже ними не займався. І колись мені попала одна статтєйка в одному журналі, як, значить, тримати кроликів, щоб вони не гинули. Ну і від цього часу я то все перечитав, я то все собі замітив, взяв собі то все до уваги. І по тих технологіях що написав, я їх тримаю. Я тримаю вже третій рік, в мене ніяких немає відходів. І хочу сказати, що я не щеплю. О, я колись читав, е- писав академік Михайлов, у нього та акселератне утримання кроликів, він теж пише, що не щеплять. І багато дуже спорів було, що треба все-таки щепити. Ну, я вважаю, що не треба.
Своїх пухнастих Павло Водяний годує зерном, тільки сухим сіном, морквою, вареною картоплею. Раз в тиждень дає гранульований корм.
Я маю каліфорнійський, маю сірий велетень, але саме краще той каліфорнійський кролик.
А чому, розкажіть про ту породу?
Він, він, <laughs> розумієте, каліфорнійський кролик, він, він, скажімо так, бройлерний, бройлерний кролик. В нього багато більший вихід м'яса. Зовсім навіть інакше м'ясо, воно біле, чуть не прозрачне. І в чотири місяці він вже, значить, його вже можна реалізувати. Він вже набирає, якщо нормально кормити, в чотири місяці він буде мати чотири кілограми. Ніякий велетень за цей час не набере такої ваги. Тому що велетень росте приблизно десь сім-вісім місяців, і тільки тоді починається в нього наливати мускулатура, тільки починається м'ясо наливати. А в каліфорнійському вже в три місяці вже наливається м'ясо. Розумієте, він вже, він вже все, він вже сформований кролик. І в чотири місяці вже можна пускати в паровку. І нема ніяких проблем, значить, з паровкою. Вони дуже файно паруються і файно родять, і вони дуже молочні, дуже добре викормлюють кролики. Так що я б порекомендував всім, хто хоче тим зайнятися, тримати ті каліфорнійські кролики.
Наостанок чоловік поділився секретом файної господарки з нашими глядачами.
Головне не лінитися і добиватися успіху. Багато є таких людей, що їм щось відходить, щось втекло, щось, і вони собі розчарувалися, бо там якісь були затрати. Не треба в тому розчаровувати. Воно, якщо все поставити... Колись в мене був один товариш такий воєнний чоловік, такий був Віктор Таянчук, може він десь мене побачить. Дуже хороший чоловік. І він казав до мене: Павло, якщо все поставити на научну основу, любу, любу, значить, господарку, все ж тобі ще вийде. Ну тоді було діло, ми тоді займалися звіринництвом. Ми тоді тримали чорнобурки, песці, норки. От. Ну, то був такий час, що колись то все було дуже ходове. От. А зараз, ну то не має значення. Що б ви не поставили на научну основу, все треба, і треба любити то все. Не думати, що так, я купив, і воно буде в мене рости, і я з того буду вже мати доходи. І ще одно, ніколи не вважайте, що ти з цього будеш мати. Спочатку, колись я, я був в Тисмениці, бо я часто там їздив, там було звіро, звіроферма, вона була сама більша на Україні, це була племінна звіроферма. І там головний ветлікар, хороший дядько такий був, значить, ми з ним говорили на, вся, на всякі теми. Він каже, хто любить гроші, звіра тримати не буде. Но хто любить звіра, буде мати гроші. От така, от так я людям всім можу сказати, що спочатку треба любити роботу, а робота віддасть, буде мати все.
Ось таким ми побачили малий Ходачків. Осіннім, трохи вітряним та дощовитим, але теплим від щирих дитячих сердець, привітним від дбайливих тутешніх господарів.